Соляр показує, в яких сферах наступні 12 місяців будуть зміни, на що варто звернути особливу увагу, куди спрямувати сили і в яких сферах відкриваються нові можливості для розвитку. Солярне сонце в четвертому домі символізує, що для УКРАЇНИ відкривається рік з великим потенціалом. Це час, коли слід займатися внутрішнім устроєм країни, навести лад у ключових сферах життя та закласти фундамент для стабільного розвитку майбутнього. Пам'ятайте, наша основна задача – формулювати та висловлювати власні думки, а також вчитися слухати і чути пропозиції інших. Саме так у процесі дискусій та спільної роботи ми зможемо знаходити найкращі варіанти розвитку країни.